Канада – це процвітаюча країна, в якій високий рівень економічного розвитку та життя населення. Тому багато українців розглядають життя в Канаді як перспективу для себе і своєї сім'ї. Ця країна все ще залишається доволі відкритою для іммігрантів, шукає кваліфікованих працівників на затребувані посади, а також студентів, які готові навчитися і після навчання працювати на канадську економіку. Всім привітики! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему, скільки ж потрібно грошей, щоб жити нормально в Канаді. На цю тему можна говорити абсолютно безкінечно, але сьогодні поговоримо про основні такі пункти, на які 100% вам потрібно буде витрачати кошти. Тож скільки коштує життя в Канаді? Сьогодні дізнаємось разом. В Канаді одна з найбільших українських діаспор у світі. Тому не дивно, що Канаду називають країною іммігрантів. Тож сьогодні порівняємо ціни у трьох великих містах Канади – Торонто, Оттава та Монреаль. І перша категорія – це зарплата в Канаді. Розіб'ємо її на три категорії. Скромна категорія – це до 45 тисяч канадських доларів на рік. Середній дохід – це вже буде 45-120 тисяч доларів. І високий дохід – це 120 і більше тисяч канадських доларів на рік. Мінімальна ставка в провінції Онтаріо, тобто в Торонто і в Оттаві також, 15,50 на годину. А от прожитковий мінімум 19,72. У Торонто, звичайно, прожитковий мінімум вищий і він становить 23 канадських долари. У той час, коли в провінції Квебек мінімальна зарплата становить 14 баксів на годину. Тих, хто заробляє менше 30 тисяч доларів на рік, вважають людьми з низьким рівнем доходу. Тобто, якщо людина живе сама, їй буде дуже важко орендувати житло та ще робити якісь інші витрати. Тож поговоримо про житло. Я знайшла дуже цікаву статтю з трьома різними людьми, які проживають в Торонто, в Оттаві і в Монреалі. І сьогодні почитаємо їхні коментарі і їх досвід. Валентина з Торонто пише: 3 роки тому ми з хлопцем знімали малесеньку кімнатку, буквально 5 на 5 метрів, у центрі за 1200 канадських доларів. Потім ми переїхали в передмістя Торонто, там за таку саму студію, тільки трохи більшу, у підвальному приміщенні платили 1100. Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну ми повернулися в центр. Жили в старому будинку вже за 1600 канадських доларів на місяць. Знайти квартиру за таку ціну – це велика вдача, але це був будинок із тарганами й протягами. Ну, така собі перспектива, але ви бачите, які кошти. Загалом орендувати квартиру менше, ніж за 1500-1700 канадських доларів у даунтауні важко, треба їхати в передмістя. Менше місяця тому ми переїхали у квартиру в новобудові. Тепер платимо більше, ніж 2700 канадських доларів плюс комунальні платежі. Але це новий будинок зі спортзалом, окремими кімнатами для роботи. Що хочу сказати за Торонто зараз, оскільки дуже багато людей приїхало і взагалі в Канаду багато людей кожного року приїжджає, тому попит на житло завжди дуже-дуже великий.
І особливо в Торонто, бо це вже маленький Нью-Йорк, і з кожним роком, з кожним місяцем ціни на житло там ростуть. З кожним разом вони все вище і вище, як на дріжджах. Про це я робила окремий випуск, де люди навіть здають половину свого ліжка за 900 баксів. Тому там дуже crazy ціни. Якщо ви знайдете якусь нормальну ціну, нормальне житло без тарганів і без протягів, це вже дуже класно. Але ж ви розумієте, що за 2700 це йде дуже невелика площадь, але центр, є спортзал, є якісь плюси для людини. Але ж все-таки ціни просто величезні. Тож давайте зараз перейдемо до Оттави. Софія з Оттави пише: "Я живу з мамою в районі The Glebe. Це один із дорогих районів, але ми керувалися тим, що поки я не можу знову водити авто, нам потрібно обирати квартиру ближче до місця роботи. Ми знімаємо квартиру з двома спальнями, сумісною з кухнею і вітальнею, однією ванною і двома балконами. Можу сказати, що це дійсно прикольний варіант. Балкончик – це завжди круто, особливо в теплий період. Вартість оренди становить 1995 канадських доларів, включно з оплатою за воду і вивезення сміття. Але часом в оренду плату входить інтернет, електроенергія, усе залежить від типу будинку. Шукати житло довелося близько місяця. Переглянули варіантів 10-13, це було досить стресово. Наприклад, проблема була в тім, що деякі будинки мають пральну кімнату в темному і брудному підвалі чи взагалі поза межами будинку. Так, я також виставляла відео про те, що в Канаді іноді можуть бути проблеми з пральними машинами, і не в кожному будинку ви можете їх зустріти. На жаль, це так, хоча я отримала дуже багато хейту з цього приводу, тому що канадці, які вже проживають тут більше 20 років, не можуть це сприйняти і не хочуть сприймати цю інформацію, але іноді в деяких будинках, якщо навіть ви хочете зняти прилічне, все буде класне, але пралки може не бути в самій квартирі. Це може бути просто пральна кімната на поверсі, тобто всі жителі перуть свої речі в одній кімнаті, або взагалі її в будинку не може бути, тобто потрібно десь іти в громадську прачечну, і мені здається, що це не дуже зручно. Тим паче, якщо у вас laundry на поверсі, вам постійно потрібно мати з собою кеш, якісь монетки для того, щоб кидати туди, бо це не буде безкоштовно, звичайно. Коштує це в районі 2-3 долари, не більше, але при цьому завжди потрібно ці монетки з собою носити, мати, і для мене це дискомфорт, тому що я взагалі не маю готівки, а тут ще потрібні монетки, тому для мене це величезний мінус. Але для кожного це по-своєму. Продовжуємо. Також я прикріплю під цим відео всі основні сайти, на яких можна знайти житло в Канаді. Приступаємо до Монреалю. Богдан пише: "Я знімаю житло в центрі, недалеко від університету, разом із другом. Такий формат тут дуже популярний. За дві спальні і вітальні ми платимо 2030 канадських доларів на місяць. Це сума на двох, трохи вище середнього. У Ванкувері чи Торонто зняти житло за таку ціну в центрі було б нереально. І це правда.
Знайти більш дешеве житло можна в північному Монреалі, але, на мою думку, там також вищий рівень злочинності. Ну тобто, або ви платите меншу суму, але ходите в районі, де дуже небезпечно, може бути будь-що, можуть і в квартиру залізти і щось поцупити. Або ви платите трошки більше, але це вже нормальний район. Попри інфляцію, житло продовжують купувати. Наприклад, родина, де і чоловік, і жінка працюють на повну зайнятість, може взяти будинок в іпотеку на 20 чи 25 років. Вартість будинку може бути 400-800 тисяч канадських доларів, залежно від рівня доходу. Взагалі я спілкувалася з різними людьми, які тут вже живуть не один рік в Канаді, і мені вони розповідали те, що ціни на житло тут виросли в дуже-дуже багато разів. Коли раніше в Оттаві можна було купити будиночок за 300 тисяч канадських доларів, то зараз потрібно віддати всі 700-800 тисяч канадських доларів. Дуже велика різниця, дуже виросло житло, але не знаю, що буде далі, можливо, ціни будуть нижчі. Тому що зараз дуже упав відсоток тих, хто купує це житло. Бо люди розуміють, що це дуже-дуже великі ціни для маленьких будиночків. Для мене це дійсно абсурд. Переходимо далі. Звичайно, потрібно ще платити комунальні послуги і скільки ж вони коштують. Можу сказати на своєму власному досвіді, що це буде близько десь 100-150 баксів максимум. Іноді може бути 200. Але, в принципі, комуналка в Канаді доступна. Це вже з інтернетом, вода, газ і так далі. Але що стосується парковки, тут трішечки вже інша справа, вам потрібно буде платити за неї окремо. Ось, наприклад, в Оттаві в новобудові вам потрібно буде в місяць платити ще зверху 250 доларів. Як на мене, це дуже дорого, але це крита парковка, там є камери і ваша машина буде в безпеці. Транспорт! Що ж у нас з транспортом в Канаді? Кажуть, що в Канаді автобуси зовсім не популярні. І що хочу сказати з цього приводу, що насправді вони тут є, є різні маршрути, на них можна їздити, все окей, все нормально, але є такі невеличкі мінуси. І перший мінус заключається в тому, що цей автобус може запізнитися на 1 годину, на 2 години, або взагалі перенести рейс в будь-який час. Тут з цим дуже такі величезні проблеми. Я не знаю, з чим це зв'язано, але автобуси тут можуть не ходити регулярно. Що стосується метро, звичайно, воно є. Також метро або ж на автобусі білетик коштує 3,25, що доволі нормально. Без машини, звичайно, в Канаді важкувато, але можна знайти вихід, якщо у вас є права, то ви можете взяти машину в оренду. Наприклад, в Оттаві оренда машини коштує 10 баксів в годину, або ви можете зняти на цілий день, і також ціна буде ще вигіднішою. А от проїзний в Канаді буде коштувати в районі 130 доларів. Харчування! Скільки ж потрібно витрачати грошей на харчування в Канаді? Давайте розберемось разом. Все залежить, звичайно, від родини та скільки людей в ній проживає. Але на двох можна витрачати в середньому 500 тисяч канадських доларів. Залежить, скільки разів ви хочете ходити по різних закладах або які типи продуктів ви будете купувати. Найбюджетніші магазини – це Food Basic, T&T, китайська мережа, і, звичайно, Costco. Це оптовий магазин, де ви можете відразу купити дуже багато класних продуктів, яких вистачить вам на цілий місяць або ж на декілька тижнів. Але щоб потрапити в такий магазин, вам потрібно отримати спеціальну таку картку. Її можна купити за $60 або за 120. Все залежить, скільки кешбеку ви хочете отримувати назад. Але без цієї карти, на жаль, в цей магазин просто не попасти. Трохи вища вартість продуктів – це вже Фрешко, Loblaws та Farm Boy. Також в Канаді є невеличкі риночки, де представлені фермерські продукти. І канадці обожнюють такі місця. І плавно переходимо до теми дозвілля. Канадці просто обожнюють різні матчі хокею. Коштувати вони будуть в районі 300-400 баксів. Якщо ви хочете піти в кіно, то білет в кіно на одну людину буде коштувати 10-15 баксів. А от спортзал коштує 50-100 баксів на місяць. Що стосується деяких музеїв. Наприклад, в Оттаві кожний четвер ви можете безкоштовно прийти у будь-який музей та провести свій вечір в задоволення, не заплативши при цьому ні копійки. Щодо ресторанів, тут вони є абсолютно різні. Якщо ви любите якусь кухню, вона тут обов'язково буде. Лівійська, китайська, японська, європейська, українська. Абсолютно усі кухні є в Канаді. Тож для вас буде дуже гарний вибір. Можу зробити такі висновки. Чим більше ви заробляєте, тим краще життя буде у вас в Канаді. Для кожного, звичайно, також буде свій мінімальний мінімум для проживання в Канаді, тому що ми всі різні, кожен по-різному витрачає на одяг, на каву, на різні свої розваги. І сказати якусь окрему суму буде дуже важко, але все-таки давайте зробимо такі підсумки. Тому на одну людину це мінімум 2000 доларів. Але ж чим більше, тим краще. Для підтримки українського контенту не забудь залишити коментар з 4 і більше слів. Також підписуйся на інстаграм, бо там дуже багато всього цікавого про Канаду.